Всім привіт! Ви знову на каналі Наталка про парфуми. Це означає нове парфумерне відео. І знаєте, що трапилося? Хотіла сьогодні вас запросити до кав'ярні, випити каву і розібрати другу частину цікавих, незвичайних ароматів, які мені надіслали дівчата Таня та Ксенія. Але так сталося, що тривога, в таких реаліях ми живемо, але ви знаєте, що Наталка зробить для вас все. І відео обов'язково відбудеться, тому я вас прямо зараз запрошую в красиву локацію, в зелені джунглі, де ми і розберемо наші аромати. В цьому випуску аромати будуть вже не такі сексі-шпексі, як були попередні, але знову ж таки цікаві. І це аромати, про які я ніколи вам ще не розповідала. І перший аромат під назвою Atlas Fever від бренду Ex Nihilo. Давайте наносимо. Аромат Atlas Fever, наскільки я пам'ятаю, створений не Квентіном Бішем, а іншою парфумеркою. Чи вона малазійка, чи вона індійського походження, ну, не Квентін Біш. На перший погляд мені хочеться сказати і при першому вдиху, що аромат і присвячений атлаському кедру. Деревині. Атласький чому? Тому що він найчастіше зустрічається і росте в Атлаських горах Алжиру та Марокко. З кедру видобувають натуральне масло, яке і має такий теплий, солодкий, деревний, сухий і дещо глухий аромат. От, власне, мені здається, що саме це і хотіли показати в ароматі Atlas Fever. Але якщо почитати історію, то преамбула до аромату каже нам зовсім інше, що ніби аромат присвячений музикантам, їх гастролям, подорожам, а ще цінним породам дерева, з яких виготовляли вінтажні гітари. Ну от про гітари вже ближче, а про музикантів не знаю. Сам же аромат такий деревний, солодкий, ванільний, амбровий, з, можливо, легкими димними акордами. Він дуже приємний, він такий аромат для себе. Не сказати, що це дуже нарядний, дуже шлейфовий чи якийсь овер-аромат, ні. І з розкриттям значно засолоджується, відчувається і ваніль, і боби тонка, ну, така солодка деревина. В коментарях і у відгуках часто його порівнюють із ароматом Zadig Voltaire This is Her. І отут я маю вам сказати, от що не люблю, то не люблю. Ну, не люблю я звучання This is Her, я розумію, що аромат популярний, що аромат одразу захоплює своїм солодким, пухнастим, об'ємним таким звучанням, люксовим звучанням. Для мене він, ну вибачте, прихильники, тупуватий. Він пласкуватий, тупуватий, прямолінійний. Мені в ньому мало розкриття. Тут все значно багатше і красивіше. Ну, воно так і мало бути, тому що з такою ціною, вибачте, <laughs> скільки коштують аромати Ex Nihilo? Під двадцять тисяч вже коштують, так? Я б не віддала за цей аромат <laughs> двадцять тисяч гривень, чи скільки шістнадцять, шістнадцять-двадцять тисяч для мене це too much, але я впевнена, що прихильники будуть і хтось таки віддасть. Переходимо до іншого аромату. Велику цікавість останнім часом у мене почав викликати британський бренд Ormonde Jayne.
І всі аромати, які я тестувала в магазині, це були найпопулярніші: Woman, Чампака, Монтобако, Лівант. І всі вони плюс-мінус мені подобалися. І я коли замовляла якісь продукти косметичні чи аромат, я вже не пам'ятаю, я замовила семпл аромату Privé. Privé. Тут «е» наголошено, мені здається, що читати потрібно на французький манер Privé, але ви можете мене поправити і сказати, що читається Prive, я буду казати Privé. І цей аромат я ніколи не зустрічала в магазинах і вирішила взяти семпл. Давайте нанесемо. Як ми знаємо, над ароматами Ormonde Jayne працювало два парфумери. Один із них, першого я не знаю, а другий – це Геза Шойн, тобто автор всіх молекул. І в більшості ароматів Ormonde Jayne для мене оця молекулярність зчитується неозброєним оком, її видно. У мене вийшло з цим ароматом не дуже таке знайомство яскраве. Навіть коли от розпилила, в мене було розчарування одразу. Мене віднесло в такі двохтисячні роки, і ось ці аромати чистої квітковості, цитрусовості і такої свіжості акватичної, подібної до кондиціонерів для прання. Нічого не можу з собою вдіяти, або це аромат, це нота фрезії, яка дуже часто використовувалася в двохтисячних роках в усіх засобах для прання, кондиціонування і так далі. Ну і все. І оця чистота, вона для мене вже якась не парфумерна, а така хіміч... техзасобів <laughs> якихось. Хоча тут і нота рису зазначена, і неролі, і цитруси, і бергамоти, і мускуси тут відверто чути. І взагалі це такий аромат про чистоту, тендітність, прозорість. Він такий має бути жіночний, дівочий. Ну, все це так. Але от сьогодні мені таке носити не хочеться. Повторю, що той же Лівант, який подібний до Fleur Narcotique Ex Nihilo, та ж Чампака, хітовий аромат. Мені ще писали про те, що там дуже красива амбра є у бренду, ніяк з нею не познайомлюся. Але і всі варіації Монтобако для мене дуже цікаві. Ну, от з цим ароматом щось не склалося. Напишіть, який у вас улюблений аромат у бренду Ormonde Jayne. Мені цікаво, тому що бренд мене цікавить, якийсь би аромат я хотіла поставити собі на полицю. А от третій аромат – це буде справжнє вау. Готуйтеся, бо зараз ми будемо говорити про аромат від бренду BeauFort. Хто знайомий, той знає, що тут простого, легкого і звичайного чекати не варто. І аромат один із популярних, який називається Fathom V чи Fathom п'ять, п'ятий. Ох. Бренд заснований у дві тисячі тринадцятому році музикантом Лео Крептрі, і це барабанщик гурту Prodigy. Спочатку у бренду парфумів не було, а випускався лише віск для вусів. А згодом, і це було логічним, перейти до парфумерної теми і почати випускати аромати. Звернувшись до витоків парфумерної історії, засновник зрозумів, що слово парфюмом походить із латині і дослівно перекладається крізь дим.
Взагалі, концепція бренду – показувати кожен інгредієнт без прикрас, максимально натурально, як це має бути. Тому в ароматах BeauFort, якщо це дим і гар, то це з копченістю, то це справжнім відчуттям поля битви. Якщо метал, то метал, якщо квіти, то вирвані з корінням, на якій ще лишилась земля. І от аромат Fathom V, аромат в першу чергу квітковий. І коли ви робите перший вдих, ви миттєво опиняєтеся в квітковому магазині. І не просто в квітковому магазині, а от уявіть магазин «Камелія», коли ви заходите в той холодильник, де стоять квіти троянди, лілеї, хризантеми, а більше якраз таки хризантем, лілей, і вони в плівці. Вони стоять у відрах і в плівці. І оце все холодне, квіткове, з нотами добрива одразу вривається вам в ніс. Це дуже несподівано. Коли я запитала свого чоловіка, що ти відчуваєш з перших нот, він сказав, мені це пахне так, як я тобі на восьме березня гіацинти дарую. Такими квітучими синіми гіацинтами. І тут справді дуже багато акордів весняних квітів. На мій ніс справді тут і хризантеми, і гіацинти, і лілеї. Але тут ще є мімоза. Мімозу я відчуваю, можливо, як щось таке пудрове. Але потім відбувається трансформація. І аромат починає видавати ноти землі, а в піраміді там і зазначена тинктура землі. Тобто це справжній ґрунт, добриво, квіти, зелені стебла, волога, вода, і це вода, в якій стояли ті квіти. Це все є в цьому ароматі. Він дещо перекликається із ароматом міфи від Амуаж, тією сирістю, хризантемами, сирою землею, холодною сирою землею. Цим вони подібні. Але в міфах немає квіткової лавки, квіткового магазину, а тут вона є. Ну, а історія аромату нам каже, що це, це парфумерна алегорія моря. Аромат має нам показувати морську стихію в усіх своїх проявах, від легкої блакитної гладі до справжнього шторму. Справді це так, тому що трансформація неймовірна. Я не знаю, як можна носити кожен день такий аромат. Взагалі, хто обере такий аромат на кожен день, щоб це можна було назвати своїм парфумерним я. Але як мистецтво, як арт-об'єкт, це, це щось неймовірне. Це дуже красиво. Більшість ароматів BeauFort для мене, вони не придатні для життя. Я не можу їх до себе застосувати там на кожен день. І взагалі мені важко було б ходити в таких ароматах. Але ось, наприклад, цей Fathom V я б хотіла мати на своїй полиці як щось унікальне. І вам дуже раджу познайомитись. Далі у нас аромат від бренду Nicolai. Знову Nicolai, і цей аромат мені надіслала Ксенія.
Аромат, якого немає ще в Україні, це новинка дві тисячі двадцять третього року. Аромат називається Iris Medici. Я кажу Medici, але назва латинська, і якщо прочитати її латинською, то це буде Iris Medicis. Наносимо. Ну, з назви ми вже розуміємо, що аромат про ірис. Патриція де Nicolai присвятила цей аромат Тоскані та італійській Дольче Віті. Уявіть собі тільки ті живописні тосканські пейзажі в атласному світлі, ірисові поля, безкрайні ряди квітучих апельсинових дерев, кипарисові алеї, які ведуть до розкішних резиденцій з фасадами кольору охри, шкіряні вироби флорентійських майстрів ручної роботи. Уявили картину? Ось це все є в ароматі Ірис Медічі. Якщо звертатися до нот, то насправді аромат стартує зеленим гальбанумом. І за гальбанумом насіння моркви, і квітка ірису. І справді в ароматі дивним чином відчувається квітка ірису, і це один із небагатьох ароматів, який передає квітку. Для мене цей ірис виконаний бездоганно. За рахунок шкіри він набуває якогось абсолютно нового звучання. Він спокійний, тонкий, такий аристократичний, в ньому справді є оте багатство, пишнота і при цьому скромність. Не знаю, як це пояснити ще, але цей ірис для аристократії. От в мене таке відчуття від цього аромату. Навряд чи він офіційно з'явиться в Україні, тому що, наскільки я знаю, мережа Жан не буде привозити Ірис Медічі. Ксенія цей аромат замовляла на офіційному сайті. Якщо ви фан ірису, то, можливо, для вас цей ірис взагалі закриє всі ірисові гештальти. Якщо ви любите до того ж поєднання ірис-шкіра, то це взагалі маст до знайомства. сімдесят п'ять євро коштує тридцять мілілітрів на офіційному сайті. Не дешево, але воно того варте. Щороку бренд Xerjoff випускає аромат на честь тенісного турніру, який проходить в Турині. Я особисто знаю аромат Torino двадцять двадцять один, Torino двадцять двадцять два і Torino двадцять двадцять три, з яким я познайомилася на останній презентації від мережі Жан. У мене зараз Torino двадцять двадцять два. Одразу вам скажу, що мій улюблений – це Torino дві тисячі двадцять першого року. Але давайте поговоримо про Torino двадцять двадцять два. Всі вони в якійсь мірі про цитрус. Але двадцять другий, він вибивається на фоні. Чому? Бо коли я заглянула в коментарі, я прямо жахнулась. На першому місці, схоже на що? На бакару, причому в екстракті. А чому? Я зрозуміла, тому що тут є шафрани, він прямо в стартових нотах. І так, справді, ти вдихаєш шафран, перша думка, що бакара, Франсіс Куркджан, що правильно, молодець.
Але в ароматі одразу з'являється свіжість і ментоловість, навіть камфорність. Камфорність за рахунок евкаліпту. Евкаліпт – це друга зазначена нота в піраміді. Все чітко. Така ментоловість і камфорність, яка одразу потрапляє вам в носові рецептори. Потім одразу чути бергамот, з'являються чайні акорди, і все це плавно переходить в дерево. Що я можу вам ще сказати про цей аромат? Я не знаю. Він приємний, це аромат такий освіжаючий, і якщо ви любите цитруси, не, не прямо класичні цитруси, цитруси, які не одеколонові, а це прямо, ну, такий солодкуватий цитрус, то вам Torino двадцять двадцять два вкрай сподобається. Я скажу ще пару слів про двадцять двадцять один. Чому? Чому я голосую саме за варіацію Torino двадцять першого року? Бо там цитруси справжні, там і лимони, і базилік, він зелений той аромат, він мені дуже подобається, він ароматичний, а цей аромат вже, ну, трішки модніший. Тому, якщо ви любите взагалі бренд Xerjoff, вам сподобається база, база деревна, тут є гваяк, куди ж без нього, Xerjoff без гваяку ми не уявляємо, але старт шафрановий і оцей чайний акорд, він справді не банальний. А Сашечка мій сказав, що йому пахне, знаєте чим, жуйкою турбо. Ну, якщо ви хочете трішки поностальгувати, то Torino двадцять два – це точно для вас. Далі у нас Acqua di Parma. Не турбуйтеся, це не Дід Стайл, це аромат із лінії колекції Blu Mediterraneo, тобто Середземномор'я, і це Fico di Amalfi. Аромат має бути про інжир, але я от його нанесла. І перші секунди – це високочастотні цитруси. Це як лизнути лимон і зажмуритись, тому що вони прямо такі, а потім є цитрон, і цитрус цей стає схожим на льодяник. Рахуємо до десяти, цитруси розчиняються і з'являється він. Інжир. Це для мене ніби, знаєте, як от є інжир, з одного боку він уже дозрів, а з іншого боку він ще зелений і він видає оту терпкість інжирну, трішки пелючність. І це красиво, це такий контраст. Взагалі аромат дуже бадьорий, він цитрусовий, в ньому дуже багато зелені, і мені ще важливо, що подобається основа. Вона кедрово-бензоїнова, і вона дуже-дуже пасує в цілому до всієї композиції. Жодного зайвого акорду в ароматі немає. Взагалі я вважаю, що це дуже крута лінійка і аромат, на який я, в принципі, уваги то сильно не звертала. Я вам казала, що мій фаворит там Мірто ді Панарея, але ось ці цитруси, вони так по-італійськи. Мені, якщо чесно, захотілося до Італії, до Венеції, на острів Лідо.
Класний інжир, якщо ви любите аромати інжирні з цитрусами, то це варіант, який варто розглянути. Кажу вам, багатьом сподобається. Передостанній, мабуть, аромат, хоча, мабуть, не передостанній, це аромат, я вам просто похвастаюсь, Dom Rosa від бренду Les Liquides Imaginaires, тому що Таня мені відлила зі свого флакону цілих десять мілілітрів, тепер я щасливий. Я просто нанесу, як це красиво, яке це красиве шампанське, трояндове, розе. В тисячу перший раз вам скажу, що це радість і свято з бульбашками. Це абсолютний аромат якогось свята і якогось піднесеного настрою. А взагалі є така красива легенда у бренду Les Liquides Imaginaires про цей аромат, що це троянди, які вирощують серед виноградників в такому ґрунті із крейди. І коли дозріває виноград, троянда помирає, а виноградна лоза забирає весь аромат і красу тих троянд. Тому так, ця шипуча, розкішна троянда з фруктовими нотами має нагадувати нам про ті самі виноградники і крейдовий ґрунт. І якщо ви іноді відчуваєте в ароматі Dom Rosa щось таке природне, то це і є той відтінок ґрунту, землі. І його тут, тут теж шикарно зобразили. Супер аромат. Я така щаслива, я така вдячна Тані за те, що вона мені подарувала цей аромат. Тепер мені не доведеться купувати стомілілітровий флакон, це точно найближчим часом. У бренду Estee Lauder відбувся перезапуск п'яти легендарних ароматів під керівництвом неабикого, як було зазначено, під кураторством самого Фредеріка Маля. А п'ять ароматів, серед них класичний Knowing, White Linen, Este, Azuri та, звичайно, Private Collection. Наталка підзабула. Я собі роздобула Knowing та White Linen. Дві мініатюри по чотири мілілітри. До речі, вони неймовірно гарні. Я вам покажу, що ці мініатюри до того ж зі спреєм. Це взагалі. Давайте пару слів про Knowing. Knowing, чому я обрала Knowing? Тому що я його завжди хотіла. Це еталонний шипр старої школи. І мені важко говорити, яким був попередник, тому що я його дуже давно не тестувала в тому оригінальному флаконі з чорною кришкою і такому рифленому, красивому флаконі. Але і те, що я чую зараз, ну це, це крута перезбірка. Тут відчуваються фруктові акорди, тут, можливо, менше такої медовості і тягучості і немає відвертої анімалістичності, а ми знаємо, що в попередньому точно була цивета, і вона давала такий душок трішки собачий, такого милка, жирку такого вона додавала. Тут все прозоріше, але структура шипру відчувається від початку і до кінця. І це красиво, в ньому є гіркота, і він із категорії для мене тих шипрів Палома, того ж самого від Сіслей Суар де Лун.
Але от зараз стало на мій ніс менше медовості. Чомусь я пам'ятаю Knowing таким е, прямо ух, медовим, випрямити спину. Тут стало менше цього всього. Але знову ж таки він став осучаснений, його можна носити на кожен день і нікого, ну, не збити з ніг, скажімо так. Хоча прихильники, я гадаю, що, можливо, засмутяться. Я ні, мені в цьому ароматі все ок. Ну, це такий закритий мій гештальт. В такому об'ємі мені його ось так з головою буде достатньо. Супер красивий шипр. Але зараз я, я переходжу до головного, до того, що мені просто зірвало дах. Це аромат White Linen. White Linen був створений в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Софією Гройсман. І Софія Петрівна Linen створила таким, що в ньому відчувався аромат білизни, яку занесли з морозу. Білизна почала розмерзатися, а потім її, коли вже прасували, то в ароматі з'являвся пар від електричної праски. І це було одночасно чистим, свіжим і в той же час сильним. Так ось ця перезбірка двадцять третього року з цієї колекції – це щось нереальне. Мені здається, це ще красивіше. З аромату, на мій погляд, прибрали персик, залишили фірмові воскові альдегіди, а вони тут воскові, вони схожі на альдегіди в Chanel двадцять два, але легші. Але прибрали персик. І старт вийшов настільки чистим, кристальним, холодним. Справді, ніби це та сама білизна з морозу. В ньому є відтінки мила, кондиціонеру для білизни, аромат сто відсотків про чистоту, і в ньому залишилася фірмова нота пару з електричної праски. Це геніально. Я не знаю, хто перезбирав цей аромат, а мені пам'ятається, що там три парфумери зазначені в кожній із композицій: Ан Фліпо, Карлос Бенаїм, хто третій не пам'ятаю. Але браво, за перезбірку White Linen я готова аплодувати. Якщо вам трапиться, обов'язково познайомтесь, настільки красиво осучаснили аромат, ну це, це супер. Я собі хочу величезний флакон. І мені дуже подобається ось це оформлення. Ребристе, класичне, воно дуже перекликається із наповненням всіх ароматів, абсолютно не вибивається з естетики Estee Lauder, це супер красиво. Ну що, це був мій останній аромат. Ось така парфумерна зустріч у нас з вами сьогодні відбулася. Кави не випили, круасан не з'їли, але ж про парфуми поговорили. Аромати шикарні, аромати цікаві. Пишіть обов'язково в коментарях, якщо ви знайомі з якимось із цих ароматів, мені дуже цікаво почути вашу думку. Сподіваюся, що вже дуже скоро ми знову з вами підемо парфумерними полицями. А на сьогодні я вас всіх обіймаю, цілую. До наступної зустрічі. Па-па!